Якось йшла я гаєм. Ось зайчик вибігає з лукавими очима, з мішечком за плечима. Побачив він мене і в ліс як дремене. Як зайчик налякався, мішечок розв'язався. І загадки в травицю розсипались з мішечка. А я їх позбирала і діткам загадала. Ану, лишень, малята, ви, звісно, молодці. Чи зможете вгадати усі загадки ці? Ці загадки допоможуть нам зрозуміти, до якої казки ми потрапимо. Залюбки вогонь ковтає, хліб гарячий випікає, варить кашу і куліш. Це, звичайна, наша
Піч.
Слухайте далі. Привітали кожну квітку бджоли навесні. А влітку червоні кульки та рясні спалахнули на мені.
Яблуня.
Через луки край села не дорога пролягла, а синенька стрічка, вона зветься
Річка.
Складіть звуковий аналіз слова піч. Пі, І, Ч. Пі. М'який приголосний. І голосний. Ч твердий приголосний. Р, І, Ч, К, А. Р м'який приголосний. І голосний. Ч твердий приголосний. К твердий приголосний. А голосний. Яблуня. Я позначає два звуки Й і А. Й завжди м'який приголосний. А голосний, Б твердий приголосний, Л твердий приголосний, У голосний, Н м'який приголосний, А голосний. Чи здогадалися ви, в яку казку ми потрапили? Так, це казка «Гуси-лебеді». А ось і Марійка.
Посадила братика під кущем на траві, пішла збирати ягоди і квіти лісові. Ось гуси прилетіли і братика схопили, і понесли на крилах до себе у лісок.
Допоможіть мені, будь ласка. Рушаймо всі у казку. Яблунька, яблунька, нам допоможи. Де ділися гуси-лебеді? Одразу підкажи.
Діти, нам яблунька вкаже дорогу, якщо ми пограємо з яблучками. Гра називається «Скільки крапок, стільки звуків». Придумайте слова, де кількість крапок на яблучку відповідає кількості звуків. Ліс,
каша, піч, річка, калина, сіно, пташка. Річечка, сестричечко, ти нам допоможи. Де ділися гуси-лебеді, одразу підкажи.
У річечки на бережку є ребуси. Їх слід розв'язати і назвати слова, які тут заховалися. Листок, вовк, кімната. Річка вказує дорогу до пічки.
Ти нам, пічко, поможи. Де ділися гуси-лебеді? Одразу підкажи.
Піч нас просить нарубати дров і розтопити її. Ширше, діти, треба стати. Будемо дрова рубати. Раз підняли руки вгору, два змахнули всі додолу і рубаємо завзято. Та й тепло приходить в хату. Давайте ще разок. Піч вказує дітям дорогу. Ось до будинку яги прийшли і маленького Івасика знайшли. Погляньте, сидить, яблучками золотими грається. Щоб Іванка нам забрати, слід нам в гру пограти. Коли я скажу ніч, ви заплющіть очі. Скажу день, усі розплющіть очі і назвіть літери, які з'явилися. Ніч.
День.
А, О, М, Н, Т, У. З'явилася літера, яку ми ще не знаємо.
На що вона схожа? На гребінець. Діти, це літера Е. Назвіть слова з цим звуком.
Екскаватор, перо, ескімо, олівець, веселка.
Беріть тепер Іванка і мерщій додому, доки гуси-лебеді не повернулися. Пічко, ми трішки заблукали, допоможи нам, доки нас не здогнали гуси-лебеді. Слова і склади прочитайте і по стежці далі вирушайте.
Л, М, Н, С, К, Т. Мені, село, весело. На клені лелека. Річка, допоможи нам знайти дорогу додому.
Я вам допоможу і дорогу вам вкажу, якщо ви складете слова, що різняться лише одним звуком.
Наша каша, мак, рак, нора, нога, рука, ріка, дуб, зуб, кит, кіт, ліс, лис.
Річка вказує дорогу, і діти крокують до яблуні. Яблуня, допоможи нам знайти дорогу додому. Я дорогу вам вкажу, але ви намалюйте мені золоті яблучка.
Ось закінчилася гра, на прогулянку пора. Чи сподобалось вам грати? І по казці мандрувати? А навчилися чого? Може, важко вам було?